З гімну України починається кожен день харківських патрульних. Незважаючи на лютий мороз, о 7 ранку звичне шикування та настанови головного керівника.
В першу чергу обслуговування викликів 102, в другу чергу це охорона громадського порядку, це боротьба з вуличною злочинністю і третя черга – це безпека дорожнього руху. Пам'ятайте про той перший день, коли ви вирішили стати патрульним поліцейським. Перший той імпульс служити, захищати – саме воно.
Отримавши настанови, копи роблять перезмінку. Ті, хто патрулювали вночі, оформлюють рапорти та здають зброю, автомобілі, відеокамери, рацію. Серед них і Володимир, який охороняв порядок у Фрунзенському районі.
Смена прошла относительно спокойно, так как мороз минус 20, вся преступность вымерзла. Все, которые хотели что-то совершить, наверное, не решились выходить в такой мороз на улицу.
Далі проходить брифінг з командиром рот. Усі звітують, як пройшло патрулювання в районах Харкова. В цей час патрульні, які заступають на службу, проходять медичний огляд, а потім відправляються на чергування, яке триває 12 годин. Наша знімальна група приєднується до одного з екіпажів, що працюватиме у Московському районі. Через 20 хвилин правоохоронці помічають збитий стовп під напругою, дроти якого стирчать на деревах. Патрульні телефонують до чергової частини.
Предположительно, что, скорее всего, сбили. Не сам по себе он упал. Может, машина, скорее всего, большая, газель, может быть, грузовик какой-то. Возможно, сдавал задом, по следам так.
На іншій ділянці свого квадрату патрульні виявили автівку з ознаками пошкодження і склали адміністративний акт для пошуку автотранспорту, що скоїв ДТП.
Скорее всего, было ДТП. Второй водитель не выдержал интервал, чем допустил столкновение. Судя по тому, что до сих пор лежат остатки от бокового зеркала, водитель еще не в курсе. Сейчас мы пытаемся выяснить номер телефона водителя, сообщить ему не очень приятную новость.
Під час патрулювання копи виявили і водія-порушника.
Дорожный знак,
Если вы говорите, то он висит там, да?
который указывает водителю движение только направо, ни прямо, ни налево.
Я знаю, Да.
Почему совершили движение налево?
Я его не видел.
Тепер горе-водію доведеться сплатити 250 гривень штрафу.
Я согласен. Если к ребятам, нормально. Молодцы. Мало их просто.
А ось і перший виклик зі 102. Патрульні мають розібратися із чварами сусідів. Чоловік жаліється на сусіда з нижнього поверху, який постійно курить.
Вот 5 лет мы тут живем. И 5 лет вот эта вонь. Понюхайте запах дыма.
Опоненти ж навпаки скаржаться на чоловіка, мовляв, він обкидав яйцями їхні вікна.
Зашла и сказала об этом.
А он начал орать, угрожать.
Копи приймають від обох сторін заяви, а потім відправлять їх до райвідділу. Тим часом надходить виклик від 12-річного хлопчика, який залишився сам вдома. І до нього намагалися удертися невідомі. Та коли прибули патрульні, правопорушників за зазначеною адресою вже не було.
Ну смотри, если что, с мамой держи связь. Хорошо. Если вдруг вернуться, звони тогда на 102.
Втім, найрезонансніші події відбуваються зазвичай увечері та вночі, розповідають патрульні. За півтора роки служби було чимало.
Буквально, наверное, недели две назад по горячим следам задержали троих молодых людей, которые сначала подходили по ориентировке по грабежу, затем потерпевший их опознал. То есть было раскрытие, то есть чувствуется, что обществу полезно, полиция, чувствуется свой вклад.
Однажды был вызов, что якобы бывший молодой человек приехал к своей девушке на тракторе ломать ей балкон <laughs> из-за того, что он ее приревновал. А были чиновники в состоянии алкогольного опьянения за рулем. Бурно реагировали, но в конце концов мы все делали по закону.
Та найчастіше доводиться виїжджати на сімейні сварки, розповідають патрульні, хоча й ДТП за кількістю викликів не поступаються. Із приходом нового очільника патрульної поліції Вадима Лісничука, якого призначили 100 днів тому, у Харкові поменшало крадіжок і рівень злочинності зменшився, наводять статистику полісмени. Велику роль у розкритті злочинів відіграє чергова частина. Завдяки цим моніторам можна керувати усіма патрульними екіпажами в усіх районах міста.
Если приходит какое-то резонансное какое-то событие происходит в городе, разбой, грабеж, я уже говорил, дежурная часть сразу включается, сразу выставляет наряды, так как она на мониторе полностью все видит, где произошел грабеж, где находится наряд и, возможно, куда побежал грабитель. Она сразу нашими экипажами окружает этот район и руководит патрульными нарядами для отработки вот этого вот происшествия.
В Харкова дуже багато різних статусів. Найчистіше місто, найгарніше місто, найукраїнське місто. І порадились з заступниками і вирішили, що наша задача додати ще один статус – найбезпечніше місто.
Наразі спокій харків'ян охороняють 1250 патрульних поліцейських. Ще 100 проходять навчання і приєднаються до лав поліції через 4 місяці навчання. Ірина Клименко, Євген Карпенко. Новини сьогодення.